Доброго дня, діти! Сьогодні в нас з вами буде виховна година. Назва нашої виховної години зображена на слайді. Ну, читаємо.
Мій улюблений світ.
Улюблений світ без насильства.
Так, мій улюблений світ без насильства. І хочу я почати нашу годину, наше спілкування таким віршиком. Дитячі очі, чисті, щирі, в них видно наміри й думки. Вони хоч чорні, сині, сірі, бувають радісні й сумні. Наша вправа буде називатися «Два яблучка». Так? А, я вам пропоную подивитись ось на ці гарненькі яблучка. Вони гарненькі?
Да.
Що ви можете сказати про них? Ну, якщо вони вам спод... вони вам подобаються?
Да.
Добре. Що ви можете про них сказати?
Вони соковиті,
Соковиті, так? Ще.
сладкі,
Солоденькі, мабуть, ще.
гарні.
Гарні ще. Ну, які вони? Рум'яненькі, червоненькі, ароматні, так? Добре. Ну, чесно сказати, оце яблучко мені не подобається. Це знаєте, чому не сподобалось? Ну, мені якось його не подобається форма. Ну, якесь таке, я б хотіла, щоб воно було кругліше. Я пропоную кожному з вас взяти яблучко і знайти в ньому те, що вам не подобається, і кинути так само його на е, долівку, як і я. Що Вірі не подобається в цьому яблучку?
Колір.
Так, ти любиш зелені яблука, так? А воно червоне. Кидай його.
Що воно не кругле.
Так, не кругле.
Що воно м'якеньке.
М'якеньке воно, ти любиш тверді яблука, кидай. Так, наступна в нас Софійка тримає яблучко.
Воно не кругле і не гарне.
Не кругле і не зовсім червоне, так, кидай його. Але коли я його покладу, дивіться, у тарілочку, воно ніби таке, як і було, червоненьке, так? Хвостики є в кожного. Хто казав, що воно не червоне, але ж ось дивіться, ще більш зеленішеньке яблучко, так? Таке саме яблучко, як і ті. Але воно чимось відрізняється. Як ви думаєте, чим воно відрізняється? Чим? Ну, схожі вони всі красиві яблучка.
Да.
Але одне з них чимось відрізняється. Показати чим? Зараз покажу. Це те яблучко, що ми били з вами, так? Дивіться. Коли ми його візьмемо, розріжемо, подивіться, воно всередині.
І розріжемо ось гарненьке, червоненьке наше яблучко, яке лежало, яке ми не били. Чуєте, який хруст? Яке воно соковите, так? Подивіться. Відрізняються наші яблучка чим-небудь?
Да.
Чим?
Тут побито.
Побите. Всередині чим яблучка відрізняються?
Воно гниле, а тут все це.
Так, бачиш, синці є в ньому. Це ж ми з отакого гарного яблучка, з красивого яблучка, ми зробили з вами ось таке. Знаєте чому? Тому що воно всередині було таке самісіньке. Коли ми почали його кидати, воно стало м'яке, бачите? На ньому навіть можна побачити, сік тече. Сік тече, воно плаче. Так само, дітки, буває і з людиною. Подивіться один на одного, всі ви одинакові, так? Але знаходиться якийсь розумний хлопчик або дівчинка, який говорить, от, от ти мені не подобаєшся, тому що в тебе не таким кольором очі, як у мене. І всі починають цю людину цькувати, так, дитинку. І зовні дитинка, зовні дитинка, ніби й схожа, так, так як яблучко. Але коли всередину до дитинки заглянемо, всередині в дитинки твориться ось таке. Їй боляче. У неї можуть виступати синці, можуть бути рубці, так? Дитинка може бути, може плакати, але зовні вона така сама, як і ми. Побачили? Ось до чого призводять ваші образи, ваше, наси... ваше насильство над кимось. А ви, дітки, коли-небудь задумалися, скільки важать наші слова? От ми, буває, там, коли злимося, ми на люди, людину ображаємо, говоримо багато негативних слів. Ви коли-небудь задумувалися, скільки вони важать, що вони взагалі, чи важать вони щось для людини, до якої ви їх направляєте? Важать наші щось, слова щось чи ні?
Да.
Так, і зараз я розкажу вам притчу. Притча буде про голуба і про синичку. Одного разу синичка і голуб сиділи на гілочці. І був такий самий гарний день, як сьогодні. Тихенько падали сніжинки. І синичка вихованою була і вирішила першою завести розмову з голубом. Вона в нього й питає: а як ти думаєш, скільки важить сніжинка? Голуб подумав так само, як і ви. Ну і сказав, що, ну як на мене, сніжинка взагалі нічого не важить. Тоді синичка почала розповідь свою. Ти знаєш, одного дня я сиділа на гілці, любувалася снігом. Гарні такі красиві сніжинки падали на гілку. І от я дорахувала до семи мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч сто шістдесят дві сніжинки.
І коли впала остання сніжинка, гілка зламалася. Синичка пурхнула, пурхнула, і голуб залишився сам на гілці в роздумах. Давайте ж ми подумаємо, що варті наші слова, скільки вони важать. Отже, що наші слова роблять для людей, які нас оточують, і для тих, що, кому ми їх говоримо. Що роблять?
Засмучує, принижує та ламає людину.
Засмучують,
Принижує.
принижують людину.
Ти дуже гарна. У тебе красиві очі.
Гарна, красиві оченята.
Ти добра.
Добра. Віра.
Дякую. Ще надійна подруга.
Так.
Ти сильна, красива. Ти гарна.
Добре.
Ти найкраща подруга. Ти добра.
Найкраще. Так, добре. Радість, так? Ви відчували радість. Посмішка була. Так? Посмішка. Коли ви торкалися один одного ручками, ви не били, не цей, ви що відчували? Від ручок тепло відчували, так?
Тепло. Тепло.
Тепло. Ще які у вас були емоції? Ви за... Що?
Приязнь.
Приязнь, так? Ще які були ваші емоції? От того, що вам говорили приємне. Ви відчували задоволення?
Да.
Так, задоволення в нас є. Так, смайлики. Цей смайлик який?
Радісний.
Радісний і веселий. Цей смайлик який у нас?
Сумний.
Злий.
Злий.
Так.
Вона ображає.
Отже, злий смайлик ми візьмемо і приклеїмо його до насильства. Тому що ми робимо насильство коли? Коли ми які?
Злий.
Коли ми злі. Ось емоції, які йдуть від насильства. Так. А від добра які йдуть емоції?
Радісний.
Радісні. Так. У вас у кожного є по смайлику. Я пропоную вам сьогодні обрати, що ви обираєте? Насильство і злість чи добро і радість?
І коли ми всі будемо з вами добрими, то весь світ стане трішечки добріший, так? І нам буде, стане трішки веселіше в ньому жити. Зникнуть війни, зникне ненависть, зникнуть, зникне жорстокість, зникне насильство, коли ми кожен з вас станемо хоча б трішечки добрішими. І саме тоді дитячі очі і чисті, і щирі, вони хоч чорні, сині, сірі, будуть радісні. І якщо все добре в нас, то які ми?
Щирі.
Щасливі.
Щасливі.
Щасливі. На цьому наш захід закінчений. Дякую вам за увагу.